Представника Дональда Трампа в питанні врегулювання російсько-української війни може відбутися у Швейцарії. Між Росією і Америкою, точніше правильно казати, між Росією, Україною і Сполученими Штатами. Тому що, даючи інтерв'ю одному з американських видань, він каже, що може відбутися у Швейцарії зустріч, де одразу зійдуться представники трьох країн – Путін, Зеленський і е- Дональд Трамп. Але це може відбутися тільки після того, як Америка, як Російська Федерація запропонує свої умови, прийнятні умови встановлення миру. Тобто покаже свій мирний меморандум. Київ вже свої умови передав, так? А, а, а Російська Федерація ще не передала. І от після передачі може відбутися якась, можливо, зустріч на трьох, на трьох може щось вирішити. Хоча це дуже оптимістичний прогноз. І на думку, наприклад, канцлера Німеччини новообраного Фрідріха Мерца, він більш песимістично налаштований. Він каже, що війна може затягнутися значно надовше, бо є небажання Росії вести будь-які переговори. А звичай, зазвичай війни закінчуються через економічне або військове виснаження обох однієї зі сторін, або обох сторін. Зараз цього не можна сказати ні про Україну, ні про Росію. А отже, нам з тобою, нам з вами доведеться готуватися до тривалої війни.
А дотривалої це питання скільки? Ось президент Зеленський, зокрема, назвав наступний термін. Зараз я можу зацитувати. Каже, що червень двадцять шостого року, тобто, друзі, фактично за рік, ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Це пряма цитата.
В двадцять третьому році ми вже мали пити каву на, на набережній в Криму, на, за словами Буданова. Пам'ятаєш?